Казкове містечко тут буде трохи пізніше. Наразі ж це лише розбірні будиночки, які на проспекті Свободи цього разу стоятимуть вже вчетверте.
Та трошки розхитані, тому що вже четвертий рік, третій збираємо, так що. Але нічого, ще можна працювати.
Вони ще й будуть комфортними для продавців, запевняють організатори. У комплекті до кожного торгового місця, окрім ляди та віконниці, яка захищатиме товар, також і обігрів.
Буде підключено опалення у вигляді електричного УФО і, відповідно, це, ну, по суті, його робоче місце. А далі вже підприємці самі під свій асортимент товару, під вид товару, вони вже собі там доробляють якісь там можливі полочки, там крісла, там, якщо їм це потрібно, і так далі.
За місяць різдвяного торгу у центрі Львова підприємці заплатять по одинадцять тисяч гривень. Це оренда за будиночок. Вигідно так усім, запевняють організатори. Тому зараз головне не спізнитись через нову плитку, яку й досі вкладають на проспекті.
Теоретично ми йдемо ніби за хлопцями, доганяємо їх, але чи ми встигнемо, тут тяжко сказати, оскільки не факт, що вони встигнуть вчасно закінчити. Якщо вони не встигають, ми теж відповідно не встигаємо, тому що ми не можемо як то, їм на голову вилізти, просто так от.
Проте плитку мали б вкласти до першого грудня, а львів'яни тим часом вже набираються святкового настрою, аби згодом і самим прийти на ярмарок.
Просто подивитися навіть, е, подивитися, хто приїхав, навіть та багато людей є нових, які ярмарок.
Що нового є? Тут кожного року щось нове.
Цьогоріч на різдвяному ярмарку торгуватимуть не лише підприємці із Львівщини, а також з Одеси, Донецька, Луганська, Києва. Тому і будиночків буде на кілька десятків більше. Ірина Ващишин, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.